Дошкільні навчальні заклади міста і району відгукнулись на миколаївську акцію для військових. Зокрема, діти разом зі своїми батьками та вихователями виготовляють саморобні листівки, пишуть листи та долучають свої улюблені солодощі. Найпершими до Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО передали зібрані гостинці вихованці дошкільного навчального закладу номер 6.
Вихованці з батьками, вихователі дошкільного навчального закладу номер 6 міста Броди радо відгукнулися на заклик волонтерів Координаційної ради організувати свято Миколая для мобілізованих краян. Діти принесли свої улюблені солодощі, шоколадки, які від своїх маленьких добрих сердець щиро дарують захисникам. А до шоколаду ще й гарячі напої, каву і чай, і щирі побажання здоров'я, миру і спокою. Про це вони написали у своїх листах і святкових листівках. Повертайтеся додому живими і здоровими, каже в унісон малеча. Схожі акції відбуваються в усіх дошкільних навчальних закладах міста і району.
Дорогі солдати, поверніться додому живі і здорові. Нехай до вас прийде святий, нехай до вас усіх прийде святий Миколай.
Хай Україні настане мир. Ви охороняєте мирний сон. Бажаємо вам щастя, здоров'я. Слава Україні! Героям слава!